Ми продовжуємо, дівчата, у нас знову розпродаж. І, звісно, зараз, як ніколи, дуже е, така, знаєте, нагода, тільки встигайте вихоплювати. Тим більше, що зараз у нас іде костюмчик, так, він не зимовий, це у нас іде вже двониточка, без утеплення. Він більш, більше такий е, демісезонний, код товару ел ес сто тридцять один. Він іде більше такий демісезонний, але красивий графітово-синій колір, надзвичайно такий, знаєте, е, я його якось рекламувала, одягала, слухайте, дівчата, його тоді собі забрала, з ефіру поїхала. Він так класно виструнчує взагалі, і він настільки комфортний, ну, правда, от зараз торкаюся до нього, і тканинка приємна, так, і на дотик він чудовий. Ну, двониточка турецька, це завжди говорить нам, що дійсно річ якісна, не буде кошлатитися. А на додачу ще є капюшончик. А-ля кінгурушечка, так, іде кофтинка, а в кофтинці йде така у нас кишенька, ось тут ручки зустрічаються, так, до речі, ось тут іще класно формує талію, приховує животик, ось ця е, кофтинка в стилі кінгуру. А рукавчики трішечки спущена лінія плечика, не сильно, так, ось дивіться, тут зовсім трішечки, але потім далі переходить ось так гармонійно рукавчик довгий і має манжетики ще додатково. На брючках так само манжетики у нас повторюються. Давайте якраз роздивимося ще манжетики на брючках. Дивіться, які у нас манжетики йдуть на брючках. Зверніть увагу, теж такий красивий графітово-темно-синій колір, так, надзвичайно. Тепер всередині можу теж продемонструвати, які у нас ідуть брючки всередині. А, дивіться, мої хороші, які всередині у нас брючки. А, теж приєм, така приємна, приємна в'язочка, таке плетіння. Нічого не колить, не кусає, а, що зазвичай нас в першу чергу турбує, чи воно а, зручно, комфортно і до тіла, чи немає якогось дискомфорту. По посадці, посадочка тут у нас іде середня, а резиночка тут у нас прострочена, тому не буде переміщатися. Так. Далі по кишеньках, дві кишеньки у нас ще є на брючках з обох боків. А, брючки у нас довгі донизу трішечки, трішечки буквально звужуються на манжетик і все. А далі ви маєте вже такий повноцінний лук. Ну і, звісно, вартість одразу, одразу у нас фінальна тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, тому що це розпродаж. Ми вже не витрачаємо багато часу, це солодкі залишки. В розмірах ще є п'ятдесят, п'ятдесят два та п'ятдесят чотири. Дівчата, поспішайте, це ж чудова нагода собі демісезонний костюмчик зараз придбати за тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень, тому що час так проходить, зима закінчується, і потім що? У нас все зростає в вартості. Ну і, звісно, зараз ми з вами можемо спостерігати так, як потім зима закінчилася, ви так раз собі хочете костюмчик, а він уже коштує дві тисячі, так, або дві тисячі триста дев'яносто дев'ять. Тому інколи краще все ж таки скористатися нагодою і на розпродажі викупити ось цей костюмчик. Можливо, ви давно на нього дивилися і, можливо, вартість кусалася, а зараз тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Е, нагадую, що це турецька двониточка, колір взагалі бомбезний, виструнчує графітово такий темно-синій колір. А двониточка у нас іде на вовні. Код товару називайте ес ка сто тридцять один. А є ще тут капюшончик, теж зручно, так, а за потреби, якщо тре, там десь навіть вітерець подув, так, ви собі раз капюшончик швиденько одягнули. Він, до речі, такий глибокий капюшончик у нас. А, чудово можна і на високу зачіску, так, якщо що, а, без проблем одягнути позаду. І взагалі я люблю такі монохромні речі, вони дуже класно витягують, виструнчують, ви це знаєте, і подовжують силует, нічого не перерізають. Позаду він а, абсолютно такий самий, так, нічого тут нового, він іде а, в такому монохромі, а, красивий колір, однотонний, все е, вільно лягає, дивлюсь, по фігурці. А я тоді дівчата одягала, він такий, знаєте, як по фігурці сів мені, але прям дуже класно, знаєте, мінус п'ять кілограмів. От візуально я тоді вдягнула, думаю, боже, наче схудла, але ні, це просто такий вдалий іде і колір, і покрій, і взагалі він дуже якісний, цей костюмчик. Я від нього в захваті, тому що на демісезон ось перехід, оцей осінь, весна, з жилеточкою, так, якусь вітровочку поверх одягнути, кросівки свої улюблені, зручні. А тут кофтиночку теж зараз і зараз, до речі, ви можете кофтинку вдягати під свої улюблені джинси або під інші якісь брючки, тому що кофтиночка, так, якщо ви не полюбляєте під верхній одяг ще якісь теплі светри, а щось більше обираєте такого полегшеного варіанту, то це і у вас спортивний стиль, ви можете ось так поєднувати дуже і дуже буде актуально і доречно. До речі, тут кишенька, ось вона така прям повноцінна, велика кишенька, ручки можна гріти, так, муфточка така. Код товару не забувайте називати ес ка сто тридцять один, кількість обмежена, не знаю, скільки залишається, тому тут активніше телефонуйте і замовляйте по замірах, уточнюйте операторів кол-центру. Єдине, що можу подивитися, можливо, мені щось залишили. О, кофтинка. Отже, розмір п'ятдесятий, об'єм грудей іде сто десять сантиметрів, а потім а, розмір п'ятдесят другий, об'єм грудей йде сто вісімнадцять вже сантиметрів, і розмір п'ятдесят чотири, якщо ми говоримо про кофтинку, то об'єм грудей іде сто двадцять чотири сантиметри. А по брючках, так, якщо брати об'єм стегону, у нас в п'ятдесятому розмірі іде сто десять сантиметрів, а потім розмір п'ятдесят два, об'єм стегон в брючках іде сто десять сантиметрів теж.
І п'ятдесят четвертий розмір, тут об'єм стегон сто п'ятнадцять сантиметрів іде. Зараз ще подивимось з вами теж по еластичності. Так, тут, нагадую, внизу у нас манжетики, так, трішечки звужується донизу, середня посадочка, дві кишеньки є ще на брючках. І давайте ще подивимося по еластичності, чи еластичний цей костюмчик. Ну, ви знаєте, не дуже тягнеться, ось не дуже, от прям, ну так, трошечки пружинить, але не тягнеться. Єдине, що манжетка, навіть манжетка внизу не дуже потягується, тому враховуйте, що він е, такий, знаєте, не еластичний. Тому якщо це для вас важливо, то ні, цей дуже сильно не тягнеться костюмчик. Він такий, знаєте, от іде такий цупкенький. А, на дотик як е, тоненький трикотаж, ось так, я от, е, яка у мене асоціація йде, або як, ну, двонитка, так, що ми звикли з вами. І класна така вона, і не буде кошлатитися, так, абсолютно, що це нас завжди турбує. Він якісний, хороший. А всередині у нас теж іде така двониточка на вовні, приємна на дотик. Зараз можемо навіть вивернути ось так, вам продемонструвати по кофтинці, щоб ви зрозуміли, яка у нас іде всередині і кофтинка, і брючки, ось вони йдуть саме, тут якраз і колір трішки відрізняється, так, чорного кольору, але на дотик така гладесенька, м'якесенька, тепла тканиночка. Ось таке м'яке, тонке, але тепле, і по відчуттях дійсно так огортає таким, знаєте, м'яким теплом. І колір, колір, який завжди буде вас виструнчувати, і ви будете почувати себе на всі сто відсотків, так? Тому що ви будете подобатися собі в дзеркалі. Улюблене взуття додали, так? Так, зараз, господи, за тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень і дома беруть, ходять, тому що зараз, ну і вдома ми з вами утеплюємося по можливості, і хочеться і вдома виглядати чудово. При цьому, коли приходять гості, теж хочеться щось вдягнути, не просто бігати там, можливо, в піжамки, так? Хоча і є такі піжамки, в яких можна і гостей зустрічати, і таке буває, але ось цей костюмчик дійсно класний. І в потяг можна вдягнути, так, замість піжамки собі їхати. А, і взагалі на кожен день, коли буде якраз осінь, весна, він буде ваш улюблений, ви будете його носити з задоволенням. І тканинка приємна, турецька двониточка. Розміри, на жаль, на жаль, не знаю, що там залишається, можливо, вже навіть і не всі розміри є, тому дотелефоновуйте, уточнюйте. Ну а ми вирушаємо далі.